Рождество, Рождество, будет Рождество. Пусть звучит благая песня всюду, где ты есть. Рождество, Рождество, это торжество. Сердце радостно поет, потому что Рождество.
Пісні і слова про Різдво Христове, про доброту і милосердя лунали днями у гарнізонному будинку офіцерів. Там пройшов благодійний концерт, ініційований двома громадськими організаціями людей з інвалідністю «Насіння надії» та «Стимул».
Наша організація була створена у 2009 році з групою однодумців, людей, які пересуваються на візках. В своїй роботі наша організація неухильно дотримується головної цілі своєї діяльності – це впровадження в життя ідеї руху за незалежне життя, які охоплюють усі аспекти життя людей в інвалідних візках. Тут актуальні дві взаємопов'язані проблеми – це доступність та самостійне проживання в громаді. Ми прагнемо жити і дружити на рівних. Ми прагнемо до життя на рівних, щоб відчувати себе повноцінними громадянинами своєї країни, навчатися, розвиватися, спілкуватися.
Бердичівляни з обмеженими фізичними можливостями прагнуть змінити ставлення інших до себе, показати, що вони такі ж люди із своїми бажаннями та прагненнями. Разом з тим не втрачають віру у себе та любові до життя, намагаючись бути активними та розвиватися. Свідченням цього стали концертні номери у виконанні юних та дорослих бердичівлян, які мають особливі потреби. Також до уваги відвідувачів було представлено виставки поробок членів громадських організацій. Речі, що сподобались, можна було придбати. Кошти організатори збирали на реалізацію проекту «За повноцінне життя», який стартував у січні минулого року. В його рамках «Стимул» та «Насіння надії» з допомогою благодійників та міської влади планують створити у своєму приміщенні умови для реабілітації людей з інвалідністю. Зокрема, передбачається створення там спортзали, кімнати для реабілітації дітей з ДЦП, масажного кабінету тощо. Сприяють втіленню цих задумів у життя також Міжнародний благодійний фонд «Планета взаємодопомоги» та християнські церкви Бердичева.
Дуже добре і важливо, що церкви, благодійні організації, люди доброї волі у ці святкові, різдвяні, радісні дні проявляють милосердя, турботу, шановливість, повагу один до одного.
Сьогодні останнє свято з низочки свят Різдвових. І дійсно, різдвові свята, вони мають на традиції благодійність. Ось через благодійність я бажаю всім нам і добробуту, і благодаті, і благополуччя. Благополуччя і благодать трішечки різні речі, і трішечки різні шляхи до них ведуть. Але я думаю, що через благодійність і через милосердя ми будемо мати і благодать, і благополуччя.
А ще одне, чим корисні подібні концерти – це спілкування, кажуть організатори. Адже саме перебування серед людей дає змогу відчути себе рівним, отримати гарні емоції, які, у свою чергу, і на здоров'ї позитивно позначаються.